Добрий день, громадяни неньки України. Ми починаємо програму «Простір свободи особистості». І в нас сьогодні чудова особистість. Файна, чудова, незрівнянна співачка Файна. Ірина, добрий день.
Доброго дня. Вітаю.
Я вас вітаю в нашій студії. Дивіться, ну, практично наприкінці передачі ми покажемо ваш новий кліп, який мені сподобався. Але я от про цей кліп хочу одну таку річ запитати. Наші глядачі трішки пізніше побачать, а я вже дивився. Там отакі якісь відьмацькі речі, там якось все так чарівно, ви там ходите з цією свічкою. І чому так?
Чому так? Тому що там пісня взагалі про таку сакральну жіночу силу, так, про жіночу духовність і складову таку духовну і вплив на світ. Того асоціація пішла з відьмою в такому найліпшому контексті. Да? Відьма – це та, що відає, та, що знає, та, яка мудра, така, та, яка відає якимись знаннями. От, ну, такого плану. Того асоціація от така пішла.
Ну, біла, ну, скажімо так, біла відьма, віщунья, та, що знає все, і та, що все бачить, і та, що може сказати геть з нашої землі.
От, і так. Саме так, от ви прямо, да, в 10, це точно. Саме так те хотілося і висловити, що жінка може впливати на реальність, якщо вона цього справді хоче, що жіноча молитва, взагалі жіноча думка, наприклад, про чоловіка, який десь воює там, да, наприклад, на нулі, жіноча молитва і вболівання за нього його захищають. Я переконана в тому.
Скажіть, от якщо ми вже коснулися такої теми, доторкнулися, ну вже 2 з гаком роки, 2,5 роки в нас є повномасштабне вторгнення. Більше 10 років в нас іде війна. Я знаю, що ви багато приймаєте участь у всяких благодійних місіях. Як іде, у нас у кожного своя війна. В нас одна велика війна, і кожного вона своя. На кожному вона відображається якось по-іншому. Як Яка ваша війна?
Як для мене вона минає, так? Ну, в першу чергу, як кожна творча людина, от взагалі кожна творча людина все переживає, ну, в рази гостріше. Тобто творча людина – це такий оголений нерв. І тому, мабуть, що посипалися пісні мене ще до цієї відьми, до пісні «Воїн», тобто були ще пісні, які в зв'язку з війною з'явилися. Тобто їх не могло не з'явитися. От. І я знайшла собі спосіб. Тобто хтось воює, хтось волонтерить, хтось, наприклад, якісь збори на щось робить. Мене, якщо кличуть від благодійного фонду виступити, я завжди йду. Тобто немає такого в мене, що я кажу, я не можу йти далі. Тобто мій вклад такий. Якщо треба десь виступити і підзбирати коштів на щось там, зібрати, ну, то я залюбки це роблю. Тобто моя така ніша, може вузька, може маленька, але кожен служить тим, чим може. Або я ще служу своєю музикою. Можливо, когось надихне моя пісня, можливо, хтось вже здався внутрішньо, а потім послухає і подумає, ні, все-таки ще поборемося, і я не буду падати в відчай. Ну, от таким чином. Мені це допомагає проживати.
Та ну поборемося, переможемо. Ми переможемо.
Так, саме так.
Ніяких питань взагалі не може бути.
Саме так.
Тільки перемога, тільки вперед. І я от прямо зараз хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, завдяки яким ми зараз з вами спілкуємось, завдяки яким ми живі, завдяки яким ми вільні. Дякуємо ЗСУ. І дякую зараз вам, Ірино, за те, що ви співаєте, за те, що ви даруєте свої пісні і підтримуєте дух нації. До речі, я знаю, що ви починали співати ще в дитинстві і натхнення черпали в бабусиних старовинних піснях.
Так.
Розкажіть про це, ну це так цікаво.
Бабусиних скоріше до слова, скоріше <laughs> дідусиних, якось не знала, як висловити, так? Тобто в мене більш співав дідусь, але мається на увазі в роду, так? От мене дідусь знав такі пісні, які мені так шкода, що я була ще не зріла і не записала їх. Вони от як збиралися всі на застіллях сімейних, там дідусь, мій батько, брати його. Вони настільки круто співали всі разом, багатоголосся, просто мурахи табунами бігали. І я не могла це в себе не, як би це сказати, не відчути на собі, так, цього, не поглинути усе. От, і, тобто все дитинство і вся юність, українська пісня мене супроводжує. Я вважаю, що це просто, це бездонний колодязь натхнення, з якого можна черпати і черпати. Взагалі українська культура це щось неймовірне, як на мене. І я кажу не тільки того, що я українка, ну це справді, це пульсує десь на рівні генетичного коду. Я не знаю українця, якого б не зачепила українська пісня. Ну от чесно вам скажу, не знаю.
Ну, дякувати Богу, зараз ми повертаємося до того, що Ми всі спілкуємося українською мовою, і нас підтримує українська культура, і ми нарешті відсторонилися від того засилля чужорідної культури, яка превалювала в нас.
Однозначно.
І от я бачу, що за останній час з'явилась така купа талановитих, дійсно класних співаків, акторів, композиторів, музикантів, поетів.
Так, тому що відкрилося
Де вони всі були? Де вони всі були? В якому андеграунді? Скажіть мені, Ірино. Може, ви знаєте, я не знаю.
Абсолютно з вами погоджуюся. Тобто, якщо взяти ефіри по радіо і про телебаченні, це ну, насправді не було часу на наших артистів. Тобто, ну, ефірного часу просто не було ні на нас. Але насправді я теж дуже щаслива, що ситуація змінюється, ну, помінялася навіть різко і кардинально, що з'явилося зелене світло, і що на кінець-то кожна творча людина в Україні може себе показати, вона отримала шанс на життя, розумієте? Бо за тим всім сміттям його було просто хмари. Ну, шанс був настільки мізерний, просто він був рівний нулю, так вам скажу. А тепер, ну, насправді, дуже тим втішена і не тільки за себе, а за всіх творчих людей, які довго кудись рухалися, довго стремилися і ніяк не могли собі знайти місця і дороги, і на кінець-то вони мають шанс бути почутими. І це насправді дуже круто, це неймовірно.
От я вас зараз слухаю, от все те, що ви говорите, це як мед для вух. Ну, прям клас. До речі, ви сказали одну таку річ, от трішечки раніше. Співали багатоголоссям. От я колись, для мене багатоголосся це було грузинські співи. Але коли почала повертатися українська культура, ми почули от ті старовинні пісні, які співаються багатоголоссям українські. І вони дуже круті. Вони дуже круті.
Надзвичайно.
І взагалі українська...
Якщо чесно,
Да. Кажіть, кажіть.
ну ви зачепили просто Грузію, і мені так теж дуже пішло, от якби синхронізація така. Насправді, мені здається, по духу ми дуже схожі. От грузини дуже співочі, вони дуже відкриті, щирі душею, так? І в нас так само схоже. І по багатоголоссю теж, до речі, ви вірно підмітили, в нас воно постійно було. Не знаю, в нас кожен другий співає. У нас дуже рідко, що українець не співає і чи, наприклад, не має музичного слуху. Ми надзвичайно талановиті люди в цьому плані. Це 100%.
Ну і грузини теж потерпають від агресії тих самих ворогів.
Так, і тут теж паралельно. Так.
Так, тут паралельно, очевидно. Так.
Да, ну це не просто паралель, це от так от на поверхні. Ну, ще раз, ще раз наполягаю, ми дочекаємось. Ми дочекаємось нашої перемоги.
Обов'язково.
Дочекаємось. Я вже якось тут в цій студії казав, що найсвітліші образи створюються в найтемніші часи. У вас дуже крута пісня. Кліп мені сподобався. І я дуже хочу, щоб ми зараз презентували. От презентуйте свою пісню так, як ви хочете її, щоб її почули глядачі, побачили кліп і почули глядачі наші.
Добре. Отож, зараз ви подивитеся кліп «FAJNA Воїн». Пісню, верніше, послухаєте. Тобто це для мене знакова і важлива пісня, адже я, мабуть, що довго до неї йшла. Інколи буває щось знакове, оце вона. Тобто пісня про надзвичайну силу не тільки жінки, взагалі людини, але в даному контексті жіночу силу, яка здатна впливати справді на реальність, яка здатна робити тою магічним чином, змінювати реальність, ту, яку хочемо ми. Я вірю, що кожен з нас впливає на реальність своїм бажанням, своїм рухом до перемоги, своїм просто стремлінням, молитвою своєю. Тобто кожна людина, яка лишилася в Україні і молиться, і вболіває за неї, вона впливає на прискорення перемоги. Тож приємного всім перегляду і прослуховування.
Так, зараз дивимось кліп, потім повертаємось в студію. Ірина, ви нікуди не ходите. Ми зараз покажемо кліпчик і повернемось ще поспілкуватись.
Так, добре. Домовились. Добре.
Дивимось кліп.
Якби жила я у тій хаті, що з краю, все було б мені рівно, все рівно. А я недоспаними ночами господніми все вірила, молилась, знала, долі усім закликала доброї. Ніби й не відьма, та звідки ж те зілля, яким я труїла тіло, чи сама так захотіла, ніби то я. Хто я? Я не воїн, хоча маю зброю, обладунки золоті, та сама я на Хоча, якщо ж воїн, то вже ліпше без зброї, обладунки ніякі, та душа на висоті. Якби жила я, та ліворуч від раю, то тоді б не носила свою броню, ніби й не відьма, то звідки ж те зілля, яким я поїла тіло, чи сама так захотіла, істина я. Хто я? Я не воїн, хоча маю зброю, обладунки золоті, та сама я на мілі. Хоча, якщо ж воїн, то вже ліпше без зброї, обладунки ніякі, та душа на висоті. Хто я? Я не воїн, хоча обладунки золоті.
Подивились кліп, чудовий кліп співачки FAJNA. А в мене є таке питання. Завжди жіноча молитва, материнська молитва, вона була дуже важливою силою. От, на мою думку, ваша пісня саме про це. Розкажіть, ви є і автором слов, і автором музики цієї пісні. Розкажіть про свій внутрішній емоційний стан, в якому ви створювали, як народжувалась ця пісня. Розкажіть, будь ласка.
Розповім, так, я автор музики і тексту. Як народжувалася, можливо, так вже повністю не запам'ятаю, бо, якщо чесно, придумую постійно, якби, слава Богу, муза зі мною ходить поки що. От. Але чітко пам'ятаю, що якось настільки, от момент, коли вже дуже втомлюєшся, коли вже дуже хочеться, щоб щось змінилося в ліпший бік, І коли ти розумієш, що ти не можеш на це вплинути прямо, мабуть, що десь з якихось глибин виринає натхнення, те, яке бодай, і це таке бажання жагуче, щоб вже щось відбулося, щоб відбулася перемога, щоб Україна розцвітала і так само, щоб щось відбулося. І от таким чином це натхнення, розумієте, натхнення – це коли ти в реальності, в принципі, не можеш дуже вплинути, і тоді от, мабуть, що якась духовність на перший план виходить.
І тоді
От. А чого жіноча?
ви впливаєте ментально.
Так, і тоді я так, до речі, це бачите, ваші слова. Я не кожен раз продумую мою якби місію і роль от в суспільстві, але дуже б хотілося отак. Мабуть, що ви от тут дуже влучно сказали. От хочеться впливати ментально, підіймати дух. От, бо те, що перемога буде, це фактично, але хочеться підіймати людину, яка вже, наприклад, зневірюється. Таких багато, і ми кожен раз це робимо <laughs> по декілька разів на дню, якщо чесно. От, і тому зараз дуже важливо підтримати морально тих людей, які залишилися, які вірять в нашу країну. Зокрема, жінок. Чого жінок? Бо жінка потім надихне свого чоловіка, вона надихне свою дитину.
О, от як!
Там.
<laughs> От як, це вірно, напевно, вірно.
Розумієте? Да, від йде. Так. <laughs> От, і того жіноча сила насправді, вона не так помітна, може, як зараз чоловіча, так? Бо зараз чоловіча сторона стала дуже явною, дуже проявленою такою. Наприклад, війна розкрила чоловічий стержень дуже потужно насправді. А жіноча сила така трошки в тіні була, але насправді все звідти, все спочатку, от звідти. Це такий сірий кардинал, якщо чесно.
Ну тоді за жіночу силу.
Моя думка така.
Це прям звучить як тост.
<laughs> Так.
Ну,
На жаль, не маю ж вас підтримати.
да.
Так.
В мене водичка тут, все в порядку. Все в порядку.
Я теж жартую. Так.
З вами було дуже приємно спілкуватись. Я дуже сподіваюся, що ми ще поспілкуємось. Я дуже сподіваюся, що ми почуємо ще нові пісні від вас. Побачимо вас в студії не тільки там, десь ви зараз знаходитесь, а отут поруч зі мною, в нашій студії в затишній, і ми ще поспілкуємось. Ви розкажете про свої нові пісні.
Буду рада. Буду рада. Так.
І будемо ще спілкуватися з приводу нашої загальної перемоги, нашої мрії.
Однозначно. Нашу мрію.
Нашої мрії, як...
Нехай.
Ну,
Нехай збудеться наша мрія, та 100%.
наша мрія — наша загальна перемога, і ми всі її наближуємо. Наближуємо. Ви ментально, зі своєю чудовою піснею, з правильною піснею. Я вам дуже дякую за те, що ми сьогодні поспілкувалися з вами, Ірина. Нагадую, з нами сьогодні в студії була файна співачка FAJNA. Ірина, я вам дуже дякую за те, що ми сьогодні поспілкувались. Слава Україні!
Героям слава! Навзаєм!
Ми закінчуємо. Все буде добре, все буде Україна.